Якість повітря у Вінниці у межах норми. Про це Суспільному повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Сьогодні фахівці центру здійснили позапланову перевірку по вулиці Стеценка. Визначали вміст азоту, пилу та вуглецю, зазначає лаборантка центру Тетяна Письменна.
Визначаємо шкідливі речовини в атмосферному повітрі: діоксид вуглецю, ангідрид сірчистий, недиференційований за складом пил, зважені речовини в аерозолі, і вуглецю оксид. Зараз проводиться саме відбір проб за допомогою вимірювальної техніки, обладнання, згідно методик. Ми проводимо відбір проб на поглиначі, фільтри, в камери.
Згідно з результатами, зазначені показники у межах норми. Підвищений рівень забруднення повітря у Вінниці по вулиці Стеценка зафіксував додаток Safe EcoBot, каже генеральний директор Центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Інформація не підтвердилася.
Є у нас чотири станції, які встановлені однією з неурядових організацій. І одна із цих станцій знаходиться, скажімо так, на дуже високій відстані від землі, і тому в якому стані знаходяться прилади на цій метеостанції, ніхто насправді не знає. Крім того, ще можу і сказати, що ці прилади, вони не акредитовані, і ми не маємо до них доступу. Ми тільки маємо отаку періодичну інформацію щодо можливого забруднення. Але ми зазвичай все одно реагуємо на цю інформацію і обов'язково ще додатково перевіряємо повітря.
З початку року у Вінниці зафіксований лише один випадок забруднення повітря. 30 січня вміст пилу перевищував норму в 1,12 раза, каже Ігор Матковський.